Якщо ти вже тут, то ти маєш проблеми зі схудненням. Я зібрав 5 простих кроків, які допоможуть в твоєму процесі, тому без лишніх слів починаємо. І так, перший крок – це об'єктивна оцінка харчування. Як ми всі знаємо, перший крок – це самий найпростіший, але і найважливіший. Тобі просто потрібно побачити, що ти насправді їсиш. Як це зробити? Це дуже просто. Просто почати фотографувати свої прийоми їжі і записувати їх в якийсь додаток по типу таблиці калорійності. Це не має жодного значення. Ось, наприклад, уявімо, в тебе є якийсь день, сніданок в тебе пластівці, кава і кілька печеньок. Обід – курка, плов, сік, вечеря, смажена картопля з салатом і салат, заправлений майонезом. Ну і само собою в тебе є якісь перекуси. Снікерс, там, два банани, горішки, можливо. І здається, що ми їмо за день. Але ось мета нашого першого кроку – це зібрати реальну картину свого раціону. Те, що я перечислив, здається, наче нічого такого і немає, що я їм насправді. Але якщо ми подивимося на цифри в табличці калорійності, ми там отримаємо якісь умовні одиниці, скажімо, 2000 кілокалорій. В тому і вся проблема, що ми не знаємо, що ми їмо, і ми не знаємо проблеми, звідки вона виникає. Тому мета цього кроку дуже проста. Це не є зміна харчування, а лише збір інформації про тип харчування. Тобто, що ми їмо, з чим ми їмо, коли, в якій кількості. І по факту це просто грубе досьє про наше харчування. І так, другий крок – це зміна способу приготування. Тут ми починаємо робити певні зміни, певні кроки до нашого схуднення. І насправді це не є так важко, якщо просто пояснити. Значить, фішка в тому, що ми не зменшуємо порції, ми не викидаємо якісь страви, перекуси чи тому подібне. Що ми взагалі робимо? Ми курку не смажимо на олії, ми її варимо чи запікаємо, кидаємо в аерогриль. Мета цього способу просто зняти лишні калорії. Так само з картоплею. Замість картоплі в фритюрі ми запікаємо її в духовці. Якщо вернутися до попереднього варіанту, тобто де у нас був салат з майонезом, ми цей майонез залишаємо, тому що ми не міняємо ще інгредієнти, ми лише замінюємо спосіб приготування. Ну і перекуси, само собою, теж залишаються. І що виходить з другого кроку? Значить, ми не змінюємо порції страви, Ми міняємо жарене на варене чи печене, і за рахунок цього ми зменшуємо калорійність без відмови від продуктів. Тобто у нас немає якоїсь такої серйозної роботи, яка ще буде нас чітко вести до схуднення, але цей, скажімо, другий, але перший важливий крок до цього ми зробили. Тобто ми просто робимо ось такі елементарні зміни по зміні способу приготування. Наступний наш крок – це зміна інгредієнтів. Тобто тепер ми вчимося грати з продуктами. Ми не забираємо їх повністю, а просто шукаємо якісь менш калорійні аналоги. Наприклад, майонез. Тобто бачимо зараз на картинці майонез, саме звичайний, саме таке калорійне, що може бути в нашому салаті чи будь-до якоїсь страви. Що ми з ним будемо робити? Ми просто шукаємо менш калорійні альтернативи. До прикладу, у вас є якийсь салат, ви, скажімо, привикли його їсти з майонезом, але ми починаємо від нього трошки відмовлятися, тому що нам потрібно зменшувати калорійність цієї страви. Що ми робимо? Ми просто замінюємо майонез на якусь жирну сметану, тобто якусь там 30%, скажімо, жирності. Що ми змінили? Здається, по факту нічого, але якщо взяти майонез на 100 грам і на 100 грам цієї сметани, ми отримуємо калорійність в 2 рази меншу. Хоча я впевнений, що смак страви від цього не зміниться. Що ми робимо далі? Від 30% ми рухаємося, скажімо, до 20%. Принцип той самий, ще більше знижати калорійність цієї страви. І так поступово, доки ми не доберемося до нежирної або, скажімо, якогось грецького йогурту. Приклад. Далі. Творог і якісь, скажімо, молочні продукти. Це може бути молоко і сир твердий, неважливо. Тут така сама суть, що творог буває, скажімо, 9%, 5%, 0,2%. Ми рухаємося так само вниз. Тобто, що нам потрібно, це від найжирнішого варіанту переходити до найбільш обезжиреного. Якщо ми говоримо про молоко, принцип той ж самий. Якщо ми говоримо про якісь тверді сири, ми просто вибираємо цей сир, хоча б такий, в якому співвідношення білків жирів плюс-мінус одинакове, не так, щоб жири переважали. І що виходить з цього кроку?
Значить, ми їмо ж те ж саме. По факту, ми сильно знову ж ні від чого не відмовлялися, ми просто замінюємо ці продукти, але ми отримуємо їх з меншою калорійністю. Ось такий простий крок заміни інгредієнтів — це є вже досить серйозний крок у схудненні. Тобто, якщо ми сядемо і подумаємо, що ми відійшли від майонезу і до обезжиреного соусу, тобто, то це величезний успіх. Четвертий крок – це поступове зменшення порцій. Це вже, можна сказати, і є це, до чого ми йшли, до нашого дефіциту калорій. Навожу дуже простий приклад, як його створити, цей дефіцит таким, щоб він був, але ми його не відчували. Скажімо, у нас було 300 грам рису на обід. Ми робимо 270. Було 100 грам курки, ми робимо 80. 200 грам картоплі робимо 100. Ми повіднімали буквально по 20 грам від кожної страви, від кожного продукту, але що ми робимо? Ми просто відмовляємося від певної кількості продукту, яку ми споживаємо, і за рахунок цього ми будемо починати недоотримувати ще більше калорій. Значить, що ми робимо, і це є основне на цьому кроці, це зменшення порцій мінімально. Не потрібно гнатися, просто урізати свою порцію вдвічі. Це не принесе жодного толку і, скоріш за все, ми просто зірвемося рано чи пізно. Друге, що ми тут робимо, ми створюємо дефіцит без відчуття голоду. Ну, подумайте самі, якщо ми не будемо доотримувати в сумі якихось 100-150 грам їжі в день, не говорячи про БЖВ, а просто про вагу їжі, то, скоріш за все, що ми цього і ніколи не побачимо, ми не будемо цього відчувати. І якщо підбити таке, скажімо, математичне рівняння чи щось таке, 1 кг жиру – це десь приблизно 7700 калорій. Якщо навіть 200 калорій ми будемо спалювати кожного дня, це буде мінус 3 кг за 100 днів. Але це здається мало. Але якщо ми побачимо, що ми по факту нічого не робили, а всього-навсього перестали просто доїдати якихось лишніх 200 калорій, не приділяючи цьому взагалі ніяких зусиль, то можна сказати, що це є успіх.
Ідея цього кроку в тому, щоб просто поступово звикати до змін. Ми не говоримо зараз про якісь там складні БЖВ, розрахунки, цифри. Просто ми підлаштовуємося вже під цей процес більш, скажімо, детально. Тобто ми вже доходимо до цих чисел, але ми ще з ними не граємося. Тому простий, скажімо, крок – це просто, ще раз, зменшення порції мінімально. І п'ятий і останній крок – це в нас баланс білків, жирів і вуглеводів, цього самого БЖВ. Значить, ми вже дійшли до істини і до заключення всієї цієї розмови, до чого ми рухалися. Значить, калорії – це по факту не все, що нам потрібно. Нам якраз потрібно налаштувати оце БЖВ, щоб воно працювало на нас, а не проти. Як це зробити? Ми рахуємо не лише в табличці калорії, а й склад. Тобто, якщо там, наприклад, в таблиці калорійності прогортати нижче, ми побачимо білки, жири, вуглеводи, клітковина. Які цифри ми відносно себе маємо бачити? Я вважаю, що для якогось комфортного усунення вашої лишньої ваги потрібно ось отак. Білки – це 2 грами на кілограм ваги, жирів тримати десь коло грама, а вуглеводи можуть доходити до 2,2-2,5 грам, в залежності, на якому етапі ви цього схуднення. Якщо ви тільки от дійшли до цього, можна сміло тримати 2,5 і дивитися, як стрімко чи не стрімко йде ваша вага. Якщо вага йде дуже повільно, можна поступово зменшувати це, скажімо, там, до 2 грам, але плавно. Не потрібно з 2,5 зразу сходити до 2. Поступово по одній сотій одиниці. Ще одне важливе, це основне, в принципі, в цьому побудові цього БЖВ, це те, що основу складають білки. Чому саме вони, а не, скажімо, жири чи вуглеводи? Вуглеводи нам потрібні просто для забезпечення життєвих функцій, такі як просто подихати чи просто банально жити. Жири – це більш, скажімо, швидка енергія, яка, якщо вона нам потрібна, вона йде куди треба, а якщо вона не потрібна, вона зразу відкладається. Тому ми не вибираємо вуглеводи з жирами, ми вибираємо саме білок. Тому що коли його навіть в організмі є забагато, він виводиться, він не перетворюється в жирові відкладення, тому що організму це тупо невигідно. На нього витрачається багато кількості енергії. Навіть якщо ми білок будемо споживати для того, де нам він потрібен, не просто так, скажімо, не переїдати його, то він буде з'їдати на своє засвоєння організмом близько 30%. Тому, скажімо, якщо ми отримали 100 калорій з білка, ми по факту з нього отримаємо близько 70, бо він витрачає дуже багато енергії на своє засвоєння. Про вуглеводи можна сказати таку річ. Тобто, так як я вже казав, це енергія, яку краще їсти посеред дня, тому що ми почувалися якось живіше, мали більше сил на якусь роботу чи тим, чим ми займаємося. Про жири, якщо ми говоримо про якусь рибу, горіхи, всякі такі різні штуки, не з чіпсів ми їх беремо, це теж круті речовини, які нам потрібні, тому що для гормонального нашого стану жири, скажімо, теж необхідні. Чому ми їх обрізали до 1 граму на кілограм? Тому що вони занадто калорійні. Тобто 1 грам жиру має близько 9 кілокалорій. Тому ми від нього відмовляємося, а для нашої гормональної системи цього буде достатньо. І виходить, якщо підсумувати стосовно цього кроку, білки це мають складати основу, вуглеводи, їх має бути багато відносно інших білків чи жирів, а жири їх найменше, але вони теж необхідні і не потрібно ними нехтувати.